Вітаю на каналі Української правди. Це УП Лайф. П'ять років президентства Зеленського ще не закінчилися. Так вважає сам президент Зеленський. Саме його команда в ці дні реалізує щонайменше дві мобілізації. Одна всередині країни, покликана залучити якомога більше військовозобов'язаних до війська, а друга – це мобілізація країн світу навколо викликів глобальній безпеці. Тут я маю на увазі глобальний саміт миру, який відбудеться вже за три тижні у Швейцарії. Чи вдається, чи не вдається Зеленському перша і друга мобілізації? Далі буду говорити з політологом Олегом Саакяном. Пане Олеже, добрий день.
Вітаю, радий бачити і чути.
По-перше, прошу прокоментувати слова президента Зеленського про те, що п'ять років ще не закінчилися. Буквально так було сказано. Скільки можуть ще тривати п'ять років Зеленського, враховуючи, що і війна, насправді, як би нам не хотілося, теж може тривати ще дуже і дуже довго.
А оце, власне, і є те питання, на яке мав відповісти політичні еліти і, перш за все, Конституційний суд. Не чи продовжується повноваження президента Зеленського. Тут якраз все зрозуміло в Конституції, в нормативно-правовій базі є експерти, які проаналізували також нормативку всіх ключових республік в світі і подивилися, а як би в них відбувалося. І направду цікава ситуація. В нас одна з наймодерніших нормативно-правових баз, і наша Конституція якраз такий випадок передбачає. В деяких навіть старих демократіях ситуація була би куди скрутніша, бо там ще складніше було би розібратися, і їм було би з цієї ситуації виходити значно, значно складніше. Тому, власне, повноваження президента Зеленського лонгуються, але на перший щабель буде виходити не стільки легальність, тобто законність, все ясно, а легітимність, готовність визнавати рішення, готовність підкорюватися. І отут от для влади потрібно зараз вибудовувати цілу низку механізмів для того, щоб її поповнювати. Бо класичний випадок – це електоральні механізми, коли вибори фактично і є перекредитуванням інституцій. Одні прізвища змінили на інші, знову рівень піднесення, рівень довіри, відповідно, з новими очікуваннями, з новою владою в новий цикл п'ятирічний входить республіка. І таким чином, як серце качає кров, вибори качають легітимність в будь-якій державі. Міжелекторальні цикли, вона, вона поповнюється через різні форми участі, розподілу, децентралізації, деконцентрації влади, тоді, коли її можна десь відтіснити відповідальність разом з легітимністю, десь поповнити за рахунок ширших, ширшого долучення мас. Наразі тільки ці механізми в Україні доступні, і тому необхідно зараз серйозно попрацювати над тим, щоб відбулася деконцентрація влади, реінституціоналізація, інституції мають повертати собі повноваження, рівно для того, щоб у влади була можливість концентрувати і централізувати інші функції, які є вкрай необхідними. І на них щоб був ресурс, бо наразі в нас відбувається процес одержавлення функцій, при тому, що спроможності залишаються тотально недержавними.
І вони лежать в полі бізнесовому, соціальному, підприємницькому, самоврядування, самоорганізації, низових ініціатив. Власне, спроможностей там набагато більше і готовності там більше. Але одержавлення функцій часто не дає для цього простору. І от з мобілізацією це один з моментів, в якому, як на мене, зробили фатальну помилку. Пішли по моделі радянській, старій. І, власне, те, що в Україні за роки незалежності відбувалося системою резерву, системою Т Ц К або по-старому військкоматів, всім іншим, ми можемо охарактеризувати, мені здається, виключно як косметичний ремонт в такому собі радянському приміщенні. Та багато просто із приміщень Т Ц К вони одразу вам показують, про що йде мова. Візуально це навіть залишається рівно той самий савок, в якому повісили герб України, прапори України, і подекуди навіть сидять люди, які відверто контрастують з цим антуражем. Але потрібно було б перезавантажити саму систему, навіть не тільки через те, що вона є радянською, а через те, що вона є модерновою. Вона готувалася під іншу війну, вона готувалася під іншу модель взаємодії суспільства і держави. Зараз багато інших країн на нас дивляться і розуміють, що в них такий самий конфлікт був би між модерновими цінностями – колектив, захист держави, повинність, все інше, і постмодерновими, мета-, метамодерновими – людське життя найвища цінність, персональний вибір, гідність і все інше. І оцей розрив, що в нас опер...
Ну, тут питання виникає, а, а, а як би країни Заходу вирішували о, оцей конфлікт? Просто багато ще в двадцять другому році говорилося про те, що, напевно, там німці, бельгійці, французи не стояли би так от, власне, на кордонах і не захищали би власні кордони, якби Путін напав на країни Європи. Ну, не те, щоб прям розбіглися, але тут виникає питання, повинність, власне, для них, мабуть, ще більш дикою виглядає, ніж для українців.
Було би по-різному в різних країнах, починаючи від Німеччини, де достатньо низький рівень готовності захищати власну державу. І ми побачили би там більш масово той процес, який бачили в нас. Частина чиновників, слава Богу, найменша частина, не суттєва, але поїхала і, власне, не явилася на робочі місця в момент нападу Росії. Так, хтось через те, що сім'ї вивозив, по-людськи зрозуміти можна, а хтось через свій страх, ще інші якісь обставини, хтось доїхати не зміг. Є об'єктивні обставини, є суб'єктивні, різний рівень, ми можемо виправдати чи ні, але факт залишається фактом. У нас частина людей не знала і не орієнтувалася, що робити, і, власне, поставила своє життя, свою персональну безпеку вище, ніж інтерес суспільний. Ось вам, власне, як це проявилося. В Німеччині таких було би в рази більше, як і в багатьох інших країнах Європи. Навіть серед силовиків, серед чиновників, що показує соціологія. Але, наприклад, в Балтійських країнах ні, навпаки, ми бачимо достатньо високий рівень готовності до оборони. Або Фінляндія з концепцією всеосяжної оборони, яку вони розробили ще десятиліттями тому і, власне, всі роки її доточували, реформовували, оскільки вони чудово розуміли, що в тому статусі нейтральності, в якому вони були через геополітичні розклади двадцятого століття, їм прийшлося би воювати з Росією, а до того Радянським Союзом сам на сам. І вони готувалися до цього, щоб могли вистояти, у них концепція всеосяжної оборони, а не маленьких експедиційних армій, що стало модним за дев'яностих двохтисячних, бо вся Європа, власне, окрім, мабуть, Фінляндії і Швейцарії, проходила демілітаризацію, кратно скорочували свої військові потуги і переробляли свою систему оборони. Тому і на захід від нас в багатьох країнах ці питання вирішувалися би по-різному, і для них ця дилема для всіх, і підготовлених, і непідготовлених, вона б серйозно стояла. Так от, проблема в тому, що вони то можуть зараз подивитися на нас, вивчити наш досвід, зробити висновки з наших помилок, але ми того не робимо. І ми, власне, маємо зараз, набиваючи гулі, формувати нову систему, а не намагатися взяти і оцифрувати, дати механізми цифрові старій системі, не змінюючи її. Це не анекдот, що тут думать, прыгать надо. Це якраз та ситуація, коли потрібно паралельно думати і тримати декілька думок в голові, як вирішувати проблеми гострі, як вирішувати наслідки тих проблем, які вже ми пропустили або поглибили тим, що не звертали на них увагу, і як, власне, працювати з підваленими системними рішеннями. Власне, проблема мобілізації в тому вигляді, як вона відбувається, як на мене, криється в декількох обставинах. Не беру вичерпний список, але основні з них. Перше, це коротка війна закінчилася, почалася довга. Я не люблю аналогію зі спринтом і марафоном, тому що в довгій війні це не про марафон. Це скоріше тріатлон або багатоборство, якщо говорити спортивною риторикою, тому що десь потрібно буде швидко бігти, десь потрібно буде плисти, десь довго. Але точно потрібно розподіляти ресурси і мати змогу і механізми, як їх поновлювати в процесі. Відповідно, коли ми потрапили в довгу війну, то намагання е, існувати в режимі короткої війни, зокрема з мобілізацією, почало з нами грати злий жарт. Перше – це лідерство. В короткій війні всі зчепили зуби і кожен впирався в якусь дату. Ну, за місяць, за півроку, за рік, за два закінчиться війна, треба дотягнути. Проблеми корупція, після війни розберемося. Проблеми неефективності управління, Бог з ним, зараз якось тягнемо, розберемося після війни. І так купа всього, завершуючи просто персональними планами, якимось розумінням, прогнозуванням власного життя, своєї родини, дітей побачити, тощо, ну окей, через рік побачать дітей хтось, хто на фронті скаже, зараз країну треба рятувати. Все це відкладалося на після війни. І отут перехід в довгу війну і стає зрозумілим, а після війни невідомо коли.
І те, що вчора ще було не гострою проблемою, яку можна було відкласти, воно сьогодні за декілька хвилин буквально змінюється в своїй гостроті і стає дуже вкрай важливим. І стає зрозумілим, що саме через це, можливо, ми і не зможемо перемогти. Це як, не знаю, з лампочкою на табло, яка у вас загорається в машині, або там колесо постукує, і ви знаєте, отут от за пагорбом зараз доїду, і там, власне, населений пункт, моя точка прибуття, і там розберуся, підніму машину, гляну, що там відбувається з нею. Тут ви піднімаєтесь на цей пагорб двадцять четвертого року, з двадцять третього двадцять четвертого переїжджаєте, дивитесь і розумієте, що карта брехала, і вам ще їхати бозна куди, немає там цього села, і ви бачите вдалечину і взагалі дорога, і не видно населеного пункту. І ви в цей момент розумієте, що те, що у вас стукало колесо, вам тут не кілометр доїхати треба було, а вам невідомо, скільки ще їхати. І ви можете стати посеред ні, ніде, посеред пустелі. І от, власне, це той Рубікон, який ми перейшли. На цьому одразу проявилося лідерство влади. Не втікли, утримали ситуацію в першому місці вже недостатньо. Це вже вичерпало себе як моральний примат. І, відповідно, виникло питання. Так слухайте, тобто одні воювати будуть, інші красти. Одні а, жертвують життями, інші взагалі не помічають війну. Одні виїжджають за кордон, інші не виїжджають за кордон. У одних діти навчаються в західних вишах, а інші не можуть свою дитину в Польщу в університет повернути, бо приїхала а, прямо перед війною. І багато інших несправедливостей, і тому друга категорія, яка одразу з'являється – несправедливість. І як її забезпечити? Власне, суспільний запит на це. Далі доходимо до персональної мобілізації. Мобілізація – це не тільки про людський потенціал в армії, це про організацію процесів в державі, оптимізацію їх під воєнні потреби. І моделі управління, і моделі прийняття рішень, і розподілу тягарів тощо. Коли говорять про справедливість, то тут ми потрапляємо в пастку нашого досвіду. Тому що справедливість, як її в нас в підручниках писали, як її вчили в школах ще поколінню моїх батьків, наприклад, і більшій частині українського населення, які народилися в радянський час, то це уявлення про справедливість пролетарське. Ну, всі мають бути рівні. Рівність. Але така справедливість не притаманна демократичним відкритим суспільствам. В справедливість також є категорією відносною. І в кожному суспільстві, в кожній культурі вона розкривається по-різному. Наприклад, в східних культурах, ну, рятувати людину, яка тоне, це несправедливо, скажуть вам в деяких країнах. Бо доля так розпорядилася. Ви що, вище себе ставите, ніж фатум? Це несправедливо. Якщо ця людина тоне, а не інша, значить так, так справедливо так розпорядилася доля. В пролетарських країнах вам скажуть, справедливо це усіх відняти, розділити всім порівну, від кожного по можливостям, кожного по здібностям. Верніше, по здібностям, кожного по можливостям. А Арістотель, наприклад, або антична культура, на якій будується демократія, вам скаже, що таке справедливо. Справедливо – це є рівність перед спільним інтересом. Має бути якийсь спільний інтерес, який об'єднує, і рівність по відношенню до його досягнення.
Порівняйте з уявленням, що всі рівні, а, і це уявлення. Мені здається, контраст дуже очевидний. В умовах війни нам потрібно повертатися до нормального, зрозумілого уявлення про справедливість як досягнення спільної цілі, перемоги. І тоді справедливим є використати кожну гривню, кожен квадратний метр, кожну людину по максимуму для досягнення цієї цілі, там, де вона буде максимально корисною. Наше завдання – мати вищий коефіцієнт корисної дії, ніж наш ворог, бо його як мінімум більше. От як мінімум на цифру, наскільки його більше, в три-чотири рази, ми маємо бути настільки ефективнішими. І тоді медик має бути медиком, електрик так само необхідний. Необхідно, щоб сільське господарство не посипалося, щоб при цьому транспортні, логістичні потреби для доставлення в Україну снарядів далекобійниками виконувались, як і товарів, як і паливно-мастильних матеріалів, і всього іншого. І ця модель, вона вже виходить за рамки просто рівності, вона вже нас а, штовхає і підштовхує до моделі, коли ми маємо визначати користь від кожного. І тоді поставити кожного на своє місце.
Пане Олеже, питання, якщо спростити, ем, виключно у практичній площині. Ну, зараз багато постанов ухвалюється на рівні Кабміну, які посилюють раніше ухвалений закон про мобілізацію. Багато чого просто прямо зараз відбувається, от після вісімнадцятого травня. А що не вписується у вашу концепцію? В резерв плюс вже більше мільйона громадян оновили свої дані. Здається, ефект чудовий. Можливо, не вистачає економічного бронювання, якщо ви кажете, електрик має бути електриком, а лікар має бути лікарем. Що в практичній площині, чого не вистачає зараз Україні?
Дивіться, завершуючи цю думку, це все тяготіє до мобілізації, демобілізації, бронювання до старих категорій. А направду наразі, як на мене, потрібно було говорити не про це, а про ротаційний механізм. А вся ця мобілізація будується на тому, що війна десь там і воюють одні, а тили десь тут. А тут умовно мирне життя, там умовно військове. Ні, межа між фронтом і тилами має знову стиратися, як це було в двадцять другому році. Має бути розподіл і пульсація одночасних. А для цього ротація. Бо, чесно, давайте зізнаємося, про яку мобілізацію, от зараз мобілізація і заживе можна говорити, коли ми не знаємо, скільки триватиме війна і коли нам постійно потрібно буде забезпечити мобілізаційні ресурси, постійно потрібно забезпечувати демобілізаційний процес. А про яку демобілізацію в часових термінах ми можемо говорити, коли ми не знаємо, завтра попруть більше чи ні, їм Північна Корея надішле щось чи не надішле. Зрозуміло, що ніхто в здравому розумі не може сказати точно, от демобілізація буде на третій рік, наприклад. А якщо саме в цей момент попруть. Але визначення же треба давати? Треба давати. Відповідно, мало би бути ротаційний принцип. Наприклад, певний час на фронті, певний час в тилах. Стільки-то відвоювали, стільки-то потім не залучаються до воєнних дій. Наприклад, переводяться в тилове забезпечення воєнне. Наприклад, взагалі від армії на цивільне життя, але для, з тим, що в будь-який момент можуть знову стати під свісток для воєнних потреб.
І запускати ротацію, що коли кажуть, всі будуть воювати, це неправда. Всі на фронті ніколи не потрібні, і якщо завтра зарплати не виплатять, економіка стане, то і фронт посиплеться. Або якщо зв'язок ляже в країні, то за тиждень ми це відчуємо втратами на фронті колосальними. І по багатьох сферах так само може пройтися. Тому мав би бути принцип ротаційний того, коли ми розуміємо, що по різних службах, по різних системах, по різних підприємствах тощо розуміють, відвоювали, повернулися, відвоювали, повернулися. Тягар має розподілюватися рівномірно, і тоді це дає визначеність з точки зору планування власного життя. І тоді можна скорочувати терміни, це не три-чотири роки, скільки там знаходитись на фронті, а може бути менше, може бути постійно до навчання в цьому процесу. І тоді зрозуміло, що воювати всі не будуть. Але через фронт мають пройти всі, хто є спроможним, і всі, хто а, реально а, є кориснішим, скажімо, для державних потреб, не на місці, де от він персонально зараз сидить, бо є дуже унікальні спеціалісти, але таких все ж таки мало. Потрібно розуміти, що дуже багато хто взаємозамінний, якщо це не назавжди вибування, якщо це якраз пульсацію. Як це відбувається у прикордонників, наприклад, зараз, як це відбувається частково у медиків, більш-менш налагоджений процес. Треба подивитися туди і брати це. Тоді би економічне бронювання, питання знялося би само собою, тому що тоді інший принцип би лежав. Не а справедливо, несправедливо, відкупляться, не відкупляться. А питання це раціонально для перемоги чи не раціонально? Бо наразі саме через зловживання, і це останній момент важливий по мобілізації, часто вилазять проблеми, яких, власне, і не існувало, і не існувало би. Просто їх беруть на прапори, як економічну мобілізацію, наприклад, саме через те, що кажуть, ага, знову багаті відкупляться, бідних знову поженуть на фронт. Зрозуміло, що ті, у кого є гроші або є зв'язки, вони цим зможуть скористатися, а ті, хто ні, не зможуть. Ну, як бронюванням зараз. Ми ж знаємо багато ситуацій про те, як хабарі вимагають, як не справедливо розподіляють цей тягар бронювання. Потім ми бачимо, як різні гральні бізнеси або служби доставки, то, що виявляється, вони мають бронювання. А підприємства, які виробляють дрони, далеко не завжди, наприклад. А й підприємства, які забезпечують аграрку, машинотракторні станції, тощо по аграрних територіях, де там один механік на декілька сіл на ньому тримається, вони таких бронювань не мають, наприклад. Тобто, оцей от момент, його потрібно осмислювати, зараз змінювати самі підходи, бо інакше те, що ми бачимо наразі, дійсно цифровізація допомагає, але вона не змінює принципів, вона просто виграє нам час з тим, що цей балкон обвалитися може трішки пізніше, хоча напруження в суспільстві буде лише зростати. А нам потрібно навпаки згуртовувати суспільство. Нам необхідно, щоб процес мобілізації об'єднував, а не ставав Точкою широкого соціального конфлікту, в якому держава самоусувається і каже, ну ви тут кулачними боями вирішуєте, хто поїде на фронт, хто не поїде, кого повертати, кого не повертати, і давайте сім'ї перших і других пересваряться між собою, давайте підприємства позвільняють людей, щоб вони в статистиці не виходили, щоб керівникам не виписували штрафи за них, і давайте зараз всі, хто нечесні на руку і наживаються на на переправці за кордон, а зараз підняли цінники в декілька разів і просто, як в останні рази в житті, грібли гроші лопатою. Ну, це ж все, власне, наслідки невдалих, недолугих управлінських рішень, не більше, не менше.
Пане Олеже, дякую за таку вичерпну довгу відповідь. Було б більше питань, але ви на частину з тих питань, які я не поставив, власне, відповідь дали. Олег Саакян, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся, будь ласка, у коментарях, висловлюйте свою думку, тисніть вподобайку, підписуйтеся на канал Української правди і долучайтеся до клубу читачів і глядачів Української правди. Підтримуйте незалежну журналістику.